Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо хімічні властивості нерозчинних основ. Хочу вам нагадати, як визначити, основа є розчинною чи нерозчинною. Для цього ми маємо помічник, це таблиця розчинності. Дивимось на перетині. Літій плюс OH мінус. На перетині стоїть літера R, значить, це буде розчинна основа. А ми з вами сьогодні будемо вчити властивості нерозчинних основ. Це ті основи, на перетині яких буде стояти літера N. Наприклад, магній 2 плюс і OH мінус. Нерозчинна основа. У магнію валентність 2, значить, буде утримувати дві групки OH. Магній OH двічі. Назва цієї основи – магній гідроксид. Далі. Ферум 2 плюс теж нерозчинна основа. У феруму валентність 2, вона чисельно співпадає з зарядом іону, значить, теж утримує дві групки OH. Але увага, діти, ферум має змінну валентність. Поряд маємо ще катіон ферум з зарядом 3+. Тому для того, щоб розрізняти ці дві основи, нам необхідно валентність феруму вказувати в назві. Тобто назва основи феруму H двічі – це ферум 2 гідроксид. Ну, а тепер стосовно властивостей. Якщо мова йде про нерозчинну основу, то тут все дуже легко. Ви визначили за таблицею розчинності, що основа є нерозчинною, а значить, сміливо для неї можемо записати тільки два рівняння реакції. За цією схемкою. Нерозчинна основа буде реагувати з кислотою, в результаті цієї реакції утвориться сіль і вода, і ця реакція по типу буде належати до реакції обміну. А також нерозчинна основа буде розкладатися за нагрівання на відповідний оксид металічного елементу і воду. За типом це буде реакція розкладу. Запишіть, будь ласка, собі цю схемку опорну в зошит. Ну, а тепер пропоную до неї скласти рівняння реакції. Наприклад, якої основи? Давайте візьмемо ферум 2 гідроксид. Ферум OH двічі. Це нерозчинна основа. Значить, ми можемо за її участю відразу спрогнозувати два рівняння реакції. Перше, можемо додати кислоту, нехай це буде сульфатна кислота H2SO4, а також можемо нагріти. Що утвориться при додаванні кислоти? Ферум забирає у кислоти кислотний залишок. Ми записуємо на першому місці металічний елемент, на другому кислотний залишок. Зверніть увагу, валентність феруму до реакції дорівнювала 2, значить, і після реакції у феруму буде валентність 2.
Як ми визначимо валентність кислотного залишку СО4? Можна визначити за кількістю атомів гідрогену, їх 2, тобто валентність 2, а можна подивитись на заряд іону в таблиці розчинності СО4 2-, тобто у СО4 2, у феруму 2, валентності скоротились, формула складена правильно, індекси тут не потрібні. І другий продукт – це є вода. Додали воду. Нам залишилось тільки поставити коефіцієнти. До реакції маємо 4 атоми гідрогену, після 2, 4 поділили на 2 і перед водою поставили коефіцієнт 2. Далі, ферум OH двічі за нагрівання буде розкладатися на оксид металічного елементу і воду. Тобто маємо записати ферум О. Можете, до речі, ось тут написати підказочку оксид, сполука буде якого складу? Метал Х, О, Y, коротенько, так? Плюс вода. Знову хочу звернути вашу увагу. У феруму валентність 2, значить і в оксиді, який утвориться, у феруму має бути валентність 2. Тобто зміна валентності під час цих реакцій за участю нерозчинних основ ніколи не відбувається. Ну а тепер пропоную отримати нерозчинну основу і записати рівняння реакції, які будуть доводити її властивості. Перший приклад. Як ми можемо отримати нерозчинну основу? Це ми вже з вами знаємо з попередньої теми, тобто вчили цю реакцію в хімічних властивостях лугів, розчинних основ. Ми можемо взяти розчинну сіль, купрум 2 хлорид, купрум хлор 2, і додати до цієї солі розчин лугу. Відбудеться реакція обміну. Яким чином? Можете підкреслити ось так складові. Те, що в нас на другому місці, ми міняємо місцями. Купрум, натрій не чіпаємо, так і лишаємо їх на першому місці, а хлор, кислотний залишок і гідроксогрупку OH ми поміняємо місцями. Таким чином, купрум забирає групку OH, а натрій забирає хлор. Не забуваємо, всі формули продуктів ми складаємо відповідно зі значенням валентності. У купруму валентність 2, отже отримує дві групки OH, у натрію 1, хлору 1, індекси не потрібні. Зверніть, будь ласка, увагу, ця основа купрум OH двічі, це в нас буде осад характерного блакитного кольору. Підпишіть собі, будь ласка, блакитний осад. Якщо речовина випадає в осад, то ми це можемо в рівнянні реакції позначити стрілочкою вниз. Ну і увага, діти, які нам потрібні коефіцієнти в цьому рівнянні. До реакції один атом купруму, тому не змінюємо після теж 1, натрій теж 1, а ось хлору до реакції 2 після 1. Перед натрій хлор поставили двієчку, стало 2 натрій, тому двієчка пішла до натрій OH. І дві групки OH вийшло до реакції, дві після реакції. Купрум OH двічі – це нерозчинна основа. А значить, за її участю ми можемо написати дві реакції. Можемо додати кислоту, нехай це буде хлоридна кислота, і можемо розкласти цю основу за нагрівання. Отже, купрум OH двічі плюс H-хлор. Що утвориться? Купрум забирає у кислоти хлор. Утвориться сіль, купрум, хлор, у купруму валентність 2, у хлору 1, хрест на хрест, і ми отримали індекс 2 до хлору. Купрум хлор 2 плюс H2O. Ставимо коефіцієнти. Хлору після реакції 2, тому двієчку поставили перед H-хлор, гідрогену стало 4, двієчку ставимо перед формулою води. Купрум аж двічі за нагрівання розкладається на оксид і воду. Який оксид? У купруму валентність 2, значить і в оксиді теж валентність 2, і у оксигену 2. Тому формулу так і лишили. 2 і 2 скоротились, індекси нам не потрібні. І другий продукт – це вода. Таким чином, з купрум 2 гідроксиду при додаванні хлоридної кислоти ми отримали купрум 2 хлорид і воду, а за нагрівання купрум 2 гідроксиду отримали купрум 2 оксид і воду. Наступне, діти. Давайте ми з вами спробуємо отримати основу нікель OH двічі, нікель 2 гідроксид. Я пропоную такий спосіб. Ми беремо розчинну сіль, нікель хлор 2. Це розчинна сіль. І додаємо розчин лугу. Нехай це буде калій OH. Відбувається реакція обміну. Нікель, калій лишаємо на своїх місцях, хлор і групку OH міняємо місцями. І ми отримали нікель OH, у нікелю валентність 2, у групки OH1, тому нікель OH двічі, і це буде осад, тобто нерозчинна основа. Калій забирає хлор, у калію і у хлору валентність 1, значить індекси не потрібні. Лишилось поставити коефіцієнти. 2 ставимо перед калію H і 2 перед калій хлор. Ну і напишемо знову ж рівняння реакції, які будуть доводити властивості нікель 2 гідроксиду. Перша реакція. Додамо кислоту. Пропоную цього разу взяти нітратну кислоту, формула якої HNO3.
Нікель забирає у кислоти кислотний залишок, так? І таким чином утвориться сіль. У нікелю валентність 2, НО3 1, тому формула солі нікель НО3 двічі плюс вода. Ну і коефіцієнти, які нам необхідні. Відразу видно, що до реакції була одна групка НО3, після реакції дві, тому перед формулою HNO3 ми ставимо коефіцієнт 2. Гідрогену стало 4, після реакції тільки 2, 4 поділили на 2, двієчку маємо перед формулою води. Далі. За нагрівання нікель OH двічі буде розкладатись на нікель О, у нікелю валентність 2, оксигену 2, тому індекси не потрібні, і воду. Тобто утворюється нікель 2 оксид і вода. Записали, діти, і залишилось у нас останнє завдання на сьогодні. Пропоную дописати схеми реакцій, які ми бачимо зараз на екрані. В даному випадку тут будуть реакції як за участю розчинних основ, так і за участю нерозчинних основ. Отже, пунктик А. Починаємо з пунктику А. Калій OH плюс N2O5. Калій гідроксид плюс нітроген 5 оксид. Що утворюється в результаті такої реакції? Сіль і вода. Як зрозуміти, яка сіль? Сіль кислоти, що відповідає кислотному оксиду. І ось це ми маємо з вами знати, діти, що нітроген 5 оксиду відповідає нітратна кислота. А отже, має утворитися її сіль. Як? Калій забере у кислоти кислотний залишок. Тобто, що ми будемо мати? Калій НО3 і другий продукт – вода. У калію валентність 1, у НО3 1, значить, індекси нам не потрібні, формула складена правильно. Залишилось поставити коефіцієнти. До реакції нітрогену 2, тому перед формулою калія НО3 ставимо двієчку, і двієчка йде до калій гідроксиду, до калію H. Наступна реакція. Натрій гідроксид плюс сульфідна кислота. Це звичайна реакція обміну. Натрій забирає у кислоти кислотний залишок, тож записуємо натрій С. І другий продукт – це буде вода. У натрію валентність 1, у сульфуру 2. Хрест навхрест, і ми отримали формулу натрій 2С. Лишилось поставити коефіцієнти. Двічка перед натрію H, гідрогену до реакції 4, і тому перед формулою води ставимо коефіцієнт 2. Пункт Б. Барій OH двічі плюс калій 2СО4. Маємо розчинну основу і розчинну сіль. Це перша умова, за якою відбувається реакція між основою і сіллю, тобто вихідні речовини мають бути розчинні. А ось друга умова – щось в продуктах має випасти в осад. Записуємо продукти. Барій забирає групку СО4.
Калій OH. І не забуваємо перевіряти всі формули за валентністю. У барію 2 СО4 2, калію 1 групка OH1. Тобто формули в нас складені правильно, ставимо коефіцієнт 2 і зверніть увагу, в даному випадку в осад буде випадати барій СО4, стрілочка вниз. Це буде білий мілкокристалічний осад. Наступна реакція – основа плюс сіль. Знову реакція обміну. Літій забере у солі кислотний залишок, літій хлор, а нікель забирає групку OH відповідно. У літію валентність 1, у хлору 1. Нікель OH у нікелю 2, у OH 1, тому формула буде нікель OH двічі, і ця основа є нерозчинною. Залишилось поставити коефіцієнти. Двієчка йде до літій хлор і двієчка до літій OH. Наступне рівняння магній OH двічі плюс СО3. Знову ж розчинна основа і кислотний залишок. Ну, тут не зовсім такий вдалий приклад, бо магній гідроксид, насправді це буде мало розчинна основа, в деяких таблицях розчинності нам їх взагалі дають як нерозчинну, тобто магній гідроксид більш близький за властивостями все ж до нерозчинних основ. Але маємо цей приклад, тому практикуємось і пробуємо скласти рівняння цієї реакції. Що нам необхідно знати? Нам необхідно знати, що СО3, сульфур 6 оксиду, відповідає сульфатна кислота. Це важливо. Чому? Бо саме сіль цієї кислоти має утворитись в результаті реакції. Магній забере у кислоти кислотний залишок, і другий продукт – це вода, сіль плюс вода. У магнію валентність 2, у СО4 2. Тобто формула магній сульфату в нас складена правильно, індекси не потрібні. Наступна реакція – кальцій гідроксид плюс ортофосфатна кислота. Кальцій забере у кислоти кислотний залишок. Записуємо кальцій ПО4, HOH, другий продукт, це в нас, як завжди, вода. А тепер увага! Тут треба правильно скласти формулу продукту. У кальцію валентність 2, у ПО4 валентність 3. Значить, формула солі, яка утворилась, хрест навхрест ідуть валентності. Кальцій 3, ПО4 двічі. І ставимо коефіцієнти. Перед кальцієм 3, перед H3PO4 2 і перед водою 3 помножити на 2, 6 плюс 6 – 12, коефіцієнт 6. Наступне рівняння нікелю H двічі плюс HNO3. Нікель забирає у HNO3 кислотний залишок. Нікель NO3 плюс вода.
У нікелю валентність 2, у НО3 1, тому формула солі нікель НО3 двічі. Ну і нам лишилось поставити коефіцієнти. Двієчка перед HNO3 і двієчка перед водою. Останній приклад бісмуту аж тричі. Це є нерозчинна основа. Тому за нагрівання буде розкладатись на відповідний оксид і воду. Записуємо бісмут і на другому місці оксиген плюс вода. Зверніть увагу, бісмут утримує 3 групки OH, тобто валентність бісмуту 3 можна визначити за формулою основи. Значить, і в оксиді має бути валентність 3, у оксигену валентність 2. Хрест навхрест, і ми отримали формулу бісмут 2О3. Залишилось тільки поставити коефіцієнти. Двієчку ставимо перед бісмутом, гідрогену стало 2 помножити на 3 – 6, 6 ділимо на 2 і перед водою вже маємо коефіцієнт 3. Дякую вам за увагу. Маю надію, що відео було корисним. Діліться посиланням зі своїми друзями, будемо разом вчити хімію. До зустрічі на наступних заняттях.